Всім привіт! І в цьому відео я хочу розповісти вам, чи може загалом ChatGPT або будь-який штучний інтелект замінити репетитора, що дуже, знаєте, так controversial, оскільки я сама репетитор англійської, викладаю її, але все рівно хочу поділитися з вами лайфхаками, як я особисто використовую цей інструмент, як я раджу своїм учням його використовувати, і як він може набагато спростити ваше вивчення мови і дати круті результати, фактично як справжній репетитор. Тому, якщо вам це актуально, то залишайтеся. Що я тут написала? Отже, щодо переваг, думаю, що не потрібно сильно багато розказувати, але все ж таки перша перевага – це, звісно, гнучкість, тобто ви будь-що ви не розумієте, ви можете сформувати свій запит, і індивідуально до цього запиту вам, відповідно, буде чи пояснення, чи рішення, чи ще щось. У мене найчастіше це саме, що я не можу, наприклад, запам'ятати якесь слово, або не можу його правильно написати, типу постійно в одному і тому слові роблю помилку, наприклад, у мене це слово inadvertently, і я от постійно пишу його неправильно, і мені от просто ChatGPT вже пише якісь, не знаю, асоціації, поділ, щоб я запам'ятала конкретно це слово. І в цьому, на мою думку, досить така велика перевага. Ну, да, судячи по всьому, це все, що я написала з переваг. Отже, загалом, для чого можна використовувати ChatGPT в вивченні мов, в принципі, для чого завгодно. Але, як я, знову ж таки, рекомендую, це перш за все для вивчення і закріплення слів, для пояснення і відпрацювання граматичних тем, для перевірки творів, або саме таке основне – це для створення вам взагалі повної стратегії про те, як вам навчатися, щоб це було, знову ж таки, сприяло досягненню саме ваших цілей в мові. І давайте по порядку. Перше, про вивчення слів. Мені здається, я про це розповідала вже і в Тіктоці, і багато де, що якщо ви маєте, наприклад, 5 слів, які вам потрібно запам'ятати. Замість того, щоб їх якось писати, переписувати, ви просто пишете чату GPT «Help me memorize those words», і в такому разі вам випаде саме пояснення кожного слова, він допоможе вам вибудувати асоціації якісь, щоб краще його запам'ятати. А коли ви пишете «Help me practice these words», він вам, типу, видає різноманітні вправи, спочатку простіші і до складніших. Знову ж таки, це все можна регулювати. Якщо він вам дав якусь вправу, а вона явно залегка, ви можете попросити, ну, please, <laughs> I don't know, чи навіть українською, будь ласка, зроби, типу, більш складну вправу, менш складну, це мені не зрозуміло, я хочу інше. Тобто не обов'язково, знаєте, тупо робити все, що він вам пропонує, а не боятися коригувати, тому що, по суті, це ваше навчання. І Таким чином вивчати нові слова. Далі щодо граматичних тем, тут також дуже зручне, на мою думку, пояснення, і ідея в тому, щоб писати "поясни тему", наприклад, "поясни тему third conditional для рівня, не знаю, B1+. Тому що, знову ж таки, для кожних рівнів англійської кожна тема ускладнюється, навіть такі базові, там, як, не знаю, future tenses, тобто майбутні часи, різниця пояснення для B1 і для C1, вона буде дуже сильно відрізнятися, тому я тут рекомендую вам саме вказувати рівень, для якого потрібне це пояснення, щоб, по-перше, ви його зрозуміли, а по-друге, не забивали собі голову і не розчаровувалися в тому, що не виходить запам'ятати. І знову ж таки, після отримання пояснення, якщо вам щось не зрозуміло, ви далі пишете, поки не стане все точно зрозуміло, і після цього також обов'язково рекомендую зробити вправи на закріплення, тести, звісно, потренуватися самостійно. Та й, в принципі, що нам думати, за нас вже <laughs> ChatGPT все придумає. Ну, дійсно, як репетитор. Ми ж, коли займаємося репетитором, ми не думаємо про те, ой, а яку нам далі вправу робити, нам їх просто дають, ті, які потрібні саме для закріплення матеріалу. А наступне — це, відповідно, перевірка тексту. Не знаю, це, можливо, актуально тим, хто готується до якихось екзаменів. Не знаю, IELTS, Cambridge екзамени, ну, раніше було ЗНО, зараз вже <laughs> не потрібно писати текст, але в цьому разі також дуже зручно саме просити ChatGPT перевірку. Я, наприклад, зараз готуюся до CAE і часто прошу, що, типу, check this text as a CAE examinator, щоб він мені по тим самим критеріям пройшовся, оцінив кожен критерій, вказав, де мої там сильні сторони, слабкі, що можна покращити. І в кінці, типу, зазвичай він пише свою як покращену версію цього тексту, що, ну, особисто мені допомагає бачити ці помилки і запам'ятовувати. І я навіть після цих перевірок почала набагато більше звертати увагу на пунктуацію, на якісь awkward phrases, на, не знаю, те, що у мене не дуже smooth текст. І, ну, мені це прямо допомогло виправити. І остання така <laughs> ідея, яку я залишаю на потім, скажу чесно, я нею користуюся не часто, але якщо я вже сказала, ви хочете вивчити англійську чи будь-яку іншу мову, але вам зараз не актуально саме займатися з репетитором, і ви хочете спробувати самостійно, то це досить хороша ідея попросити чата GPT, типу, у мене зараз такий рівень, хочу досягти такого рівня, хочу там покращити, не знаю, свої навички слухання, говоріння, вивчити більше слів, розібратися детальніше в граматиці, тобто написати всі свої там слабкі сторони і попросити скласти план собі, наприклад, на місяць чи на 2 місяці, і, знову ж таки, вже в такому разі слідувати цьому плану.
В принципі, у мене це все. Мені здається, що, можливо, я тут, знаєте, розказала якісь типу базові речі, які і так кожному зрозумілі. Але я <laughs> це все збирала, скажімо так, по крупинках, тому якщо, можливо, комусь буде актуальна прям вся інформація зразу, то я дуже сподіваюся, що це відео вам сподобалося, було корисним, і якщо у вас є якісь свої лайфхаки, як ви використовуєте штучний інтелект для вивчення мови, обов'язково діліться ними в коментарях. І побачимось з вами в наступному відео.